Всім привіт! Сьогодні я поговорю про школу. Школа – це місце, яке зламало нас майже всіх насправді. Не знаю я людину, яку школа не зламала, і насправді не дивно, тому що, тобто, дев'ять або одинадцять років, ну, наполовину тюрми. Тебе виховують під себе і врешті-решт, скоріше за все, зламають. Але справа не в тому. Я пам'ятаю, як в школі я часто, як казали батьки і вчителі, пощекував. Тобто, часто, по суті, був не згідний з чиєюсь думкою і просто відповідав так, як насправді вважав, а не так, як вважали інші. Насправді, діти, вони взагалі щирі, вони божий одуванчик, насправді, з самого початку за замовчуванням. Але дорослі підганяють під себе, на жаль. Не дарма кажуть, що діти, вони от як одне ціле із світом цим. Хоча, насправді, не знаю, хто так говорить, ну, просто десь таке почув. І насправді, я, коли починав суперечку із вчителями, це було досить сильно, тому що я намагався захистити свої інтереси. Але, розумієте, дитина, блядь, і якийсь там вчитель, який вже пройшов, ну, половину або все своє життя, залежно від віку, бо вчителі у нас бувають, ну, м'яко кажучи, різні. Я от просто помітив, що зараз, в більш дорослому віці, коли мені кажуть якісь неприємні речі, або те, що я не згідний, я просто мовчу чи погоджуюсь. І що цікаво, це здебільшого е, припадає на е, роботу, тому що адміністратори і вищі посади – це свого роду теж вчителі. Мені здається, це досить справедливе порівняння, адже вони теж чогось вчать, теж на щось вказують і, напевно, була б в них воля, теж би в куток поставили. І я знаю, чому так. У випадку, коли вчитель злився на те, що ми не зробили Д З, я починав сперечатись, що воно було важке, наприклад, а навчання не має користі. Я думаю, що, напевно, багато хто із нас в школі про таке думав і висловлював свої думки. Але вчителі, вони прожили це життя і чомусь вони схиляються до того, щоб накричати на дітей і обліпити їх лайном. І я не здавався, я продовжував, я казав, що вони не праві. Адже, ну, насправді люди, вони заперечують самі собі, як правило. І замість того, щоб це визнати, зазвичай дорослі люди просто захищаються, і з дитиною це зробити особливо легко. Дуже легко дорослій людині захиститися від дитини, тому що вона просто може сказати, що ти ще не виріс, ти ще нічого не знаєш, і ти ще лайно. Але по факту діти мають те, що дорослі, більшість дорослих, уже ніколи не наздоженуть.
І це сила волі, от щирість, розумієте, ось цей дар від природи, який в нас по частинах забирають і потім залишають ні з чим. От той вогник, який палає всередині всіх нас, він у дітей палає яскраво. І вони його тушать. І, чесно кажучи, мені так боляче і навіть соромно за те, що зараз я радше промовчу чи погоджусь із кимось, хто мені не подобається, вздихнувши, аніж почну доводити своє. Тухне цей вогник надії і боротьби за себе. Я просто, просто беру і подумки цих людей шлю куди подалі, але по факту я нічого з ними не роблю і просто приймаю їхні правила. І насправді це досить сумно. Я сподіваюся, що я і ті люди, які теж цим страждають, знайдуть сили себе відновити і знову стати на ноги.